Сьоме, сьоме, сьоме квітня. Ніби місце, да, це біля монастиря Італії. Зараз якраз благословенні перезвони. Дух Святий, зцілюй наші серця. Говори через мої уста. двадцять четвертий рік, сьоме квітня. Регіон Салерно, півтора року ми, українці, тут нас одинадцять на даний період проживає. І дякую Богу, що ти благословляєш дійсно через італійців, через світ. Даруй мудрості кожному, хто дивиться. Якщо треба виїжджати, переїжджати, даруй сили, виходити з зони комфорту, бо зачасту Бог хоче, щоб ми довіряли йому, да? Комусь лишитись дійсно, а комусь дійсно змінювати простір, можливо, Західну Україну, можливо, іншу країну. А, і кожному Бог покаже, чи вже показує, бо Бога нічого не випадково. Рекомендую проповідь Ті Джейкобс «Ничто не случайно». Дух Святий говорить ще, що важливо, звуки, вібрації. Чимось відслідковувати свої емоції, своє тіло, як ми реагуємо на ті чи інші обставини. Але перше, що ми коли встаємо, да, дякуємо Богу за новий день. І вчимося радіти малим речам, бо найбільше хранимого бережимо серце наше. Да? Написано в Біблії, що не матимете серце дитини, то не війдете в Царство Небесне. Да? А це тут є таємниця, що Царство Небесне це, це як пісні Мачете, рекомендую Мачете, «Крайній край» пісня, і, до речі, книга є, там перша частина, «Крайній край». Мачете взагалі це людина, яка духовно розвивається, і рекомендую його пісні, а також альбом «Амбасадор» від Мачете, а також рекомендую Віталій Єфрімочкін, харківчанин наш, пісні «Хвали Богу». Да? І взагалі шукаємо пісні «Хвали Богу», україномовні, російськомовні. Ми повинні усвідомити, що коли нечистивий війшов в Іуду, то він виконав і план. Бо і казав Ісус, що ну, Бог знав, що, що це буде так, да, як як відбулося, в Біблії було написано, да? Ісус повинен був йти на хрест. Да? І один учень навпаки зупиняв його, типу, хочу берегти тебе, не йди туди. А Ісус сказав, відійди від мене, сатана. Да? Тобто в той момент теж війшов в нього сатана, але в той момент він якраз, той учень, який ніби бажав йому добра, насправді робив зло. Тобто іноді е, можна причинити добро, да? Тобто як зло. Тобто можуть сказати, не їдь, а, е, не поступай туди, да? Слухайся нас, а, або не переїжджай в інше місто, да? Там можна навчатися дітям, наприклад, чи дитині. А, тобто це йде недовіра Богу, да? Якби. І коли нечестивий війшов в Іуду, тоді він обнімав цілування, ти мене продаєш, але він якраз і виконав місію. Ісус, він дуже, він розумів, на що він, який його план тут на планеті Земля, він знав все наперед, да? А, і він казав, що ти тричі мене предаси, петух не заспі, закукурікає, да? А тільки закукуріє, ти вже а, тричі відречешся від мене. Да? Тобто Бог наперед знає наше життя. Тобто він є початок і кінець, він є альфа і омега, і в нього тисячу років як один день, це інший вимір, інша енергетика. І дійсно, коли це важко, але Бог каже, молітесь за ворогів, щоб відкрилося над ними також небо, щоб активізувалося Божий Дух, да, щоб відкрились очі духовні. А якщо ми будемо тільки для себе, це дійсно той чорний колір, що тільки за себе, тільки за себе, ну, тобто як тіло, як планета, це як рука, ну, як тіло, да, а ми тільки за руку, за руку, а не важливо, що там з ногою, що там з головою, да. Важливо. І Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. Це формула миру, щоб молили за всіх президентів, щоб вони договорилися. А, бо дійсно йде певна маніпуляція. І з однієї сторони, напевно, президент не бере на себе таку відповідальність. Він чекає від народу такий поштовх, що давайте, підтягуйте мене, щоб я йшов домовлятися, що, на жаль, нам прийдеться відмовитись, можливо, від Криму, там, да, і якісь моменти, да, такі, але можна зберегти життя, да, бо насправді ми воюємо з силами темряви, да, і нам важливо усвідомити, кого, кого ми славимо. А якщо ми ставимо навіть країну на перше місце, то це не Божий план. Бо ізраїльський народ тільки ставив щось вище Бога, а, якісь свої бажання, да, зразу починали на них нападати вороги. Тобто без Божої волі і волосина в нас не впаде, так в Біблії написано. Да? І починаємо думати логічно, а чому це так? Чому Бог допустив цю війну? І чула, е, дійсно, як жінка там, е, одна з депутаток, вона говорила, що з нашою молоддю, да? Вони біля тих комп'ютерів, вони дивляться ту порнографію, і ми нічим не, не можемо нічого зробити. Ем, і то факт. І, можливо, Бог допустив, щоб люди стали більше молитися. А, але комусь Бог допускає дійсно, ну як допускає, просто якщо накоплюється багато темряви, автоматично е, передається цій силі і людина. Да? І коли людина активізує духовність, автоматично Бог починає е, допомагати і активувати свою силу, да, потім. Тобто свобода волі. Фільм «Хижина», подивіться. Те, що колись посіяно було, е, наприклад, якщо хтось з вас, Дух Святий зараз говорить, дивиться або дивився гороскопи і також гадав, гадає або гадав, в цьому треба розкаюватися. Якщо ми не прощаємо ворогів, цьому теж треба каятись, бо автоматично ці вороги стоять перед нами, а, а тоді аж Бог. Тобто Бог каже, ти не прощаєш, я тебе не прощаю. Ти вважаєш, що ти знаєш більше, ніж я? О. Ну і так, виходить, ми як прив'язані до тих ворогів чи до тієї країни. І якщо ми християни, я маю на увазі, воїни воюють, бо це їхня також місія. І вони воюють в плані того, що вони миротворці, вони дійсно захищають як від ворогів, да? Але ми, як християни, повинні пам'ятати, християни України, Росії, Білорусі, іде і духовна війна, да? Ми повинні воювати на духовному фронті, іде битва за кожну душу. Якщо люди не прощають, автоматично йдуть в ад, і тоді місія, план нечистивого виконаний. І тільки ізраїльський народ починав каятися, він автоматично, він автоматично став, перемагав, да? Бо тільки Богові перемога. І це важливо усвідомити, да? Тож, Денис Орловский, совершайте молитвы за всех. За всіх людей, да, такі на Ютубі. Це формула миру, в плані там, він говорить, розкаюється, що не молився за Росію, за президента Америки, да, і наслідки, такі наслідки. Бо відомо, що коли е, молитва – це сила, да. Тож Божої мудрості в цьому Дух Святий говорить ще, що важливо, бо коли ми переповнені, діліться, ведіть свої духовні щоденники, відеощоденники, записуйте, сійте, пускайте хліб по водам, в Біблії так записано. Вчора дивилася, набрала в Ютубі хліб по водам, да, і дуже багато проповідей теж на цю тему, що дійсно в цьому глибина.
А це як десь, здається, да, ніть Аріадна, що можна повернутися. Да? Якщо ми десь відійшли від Бога, десь, як моя подруга, із-за фінансів, да? На жаль, там було питання з фінансами, да? І вона просто як людина, яка дуже багато років віруюча, і так раз, і в неї взагалі такий стопор, і вона каже, на тиждень перестала молитися. Тобто, ніби небо закрилося, і було дуже важко. Вона казала, ніби попала в темряву. Тобто, і то факт, якщо ми не молимося, темрява починає заволодівати нашими серцями. А більше всього, хранимо, храни серце своє. І те, що я зараз знімаю, те, що мені Дух Святий через мене перепускає, воно так тече, як річка, дійсно, хліб по водам. І а, те, що дивилась, те, що Дух Святий виштовхує з мене, я як сосуд, да? І спробуйте. І що цікаво, проходить день, я вже не пам'ятаю, що то я знімала, про що я там говорила. І е, потім